Рівненське обласне об'єднання Української церкви християн віри Євангельської отримало чергову допомогу від наших друзів зі Сполучених Штатів Америки. Це не перша допомога, не перший раз, тому ми вдячні нашим партнерам, що вони нам довіряють, і ми продовжуємо цю співпрацю. Зараз ми передаємо автомобіль швидкої допомоги для одного з підрозділів наших Збройних сил. В цій передачі, при передачі цій хочу подякувати нашому почесному консулу в Сполучених Штатах Голобородьку Валерію Валерійовичу, який активно підтримує Україну, завжди її підтримував в часі війни по-особливому. Він об'єднує, мотивує людей до того, щоб жертвували, допомагали, підтримали наш народ, нашу армію, тому ми йому вдячні. Він активний не тільки в частині гуманітарної допомоги, на різних рівнях організовує різні зустрічі, адвокатські зустрічі з високопосадовцями Сполучених Штатів Америки і представниками української влади для того, щоб знову ж ініціювати допомогу для України. Ми хочемо подякувати Мікшанському Віталію, який безпосередньо придбав цю машинку і супроводжував її документально, юридично до України. Ми також дякуємо нашим друзям, а саме Станіслав Чайн і Клер Петріч, це організація міст побратимів Такома, які сприяли в придбанні цієї машини. Логістичні компанії – це немала дорога і немалий час саме доставки цих автомобілів до України. Логістичні компанії, яка цим займалась, дякуємо. Дякуємо організації Pacific Ukraine Society і компанії Amazon, які фінансували доставку, логістику до України. Ну і вдячні нашим друзям, а саме Ігору Саєнко, який обслуговував цей транспорт, щоб максимально зробити все, щоб він був справний, і тому йому також дякуємо. Дякуємо всім, хто приймав участь і жертвував на те, щоб придбати цей автомобіль, який ми можемо сьогодні передати нашим військовослужбовцям. У мене залишилось передати, тому да, документи на автомобіль, ключі на автомобіль, від автомобіля і автомобіль. Нехай слугує і допомагає зберігати життя багатьох-багатьох людей, багато військових. Хай Бог береже.